Планета третя. <clears throat> Документи. Шильдик сходиться з документами. Ззаді номер. Так воно виглядає. Я би сказав, що сума фільтра дамо, то не проблема. Що, ну, дуже хороша компресія, я би сказав. О. Так. Ну, сідушку при бажанні можемо переставити з теї, якщо щось то поміняє. Перекрутимо тільки номер. Ну і все, більше, більше про неї нічого сказати не можу. Фактично, зараз я її ще. Так, нема тросика щеплення. По-моєму, так. Ех. Зато передніх тормозів тросик є. Ні. Я вже й сам забув. А, то ж передні тормоза, так. О, допустимо, оптику. Ага, оптику. Оптики в нас, певне, цілої. Ну, може, знайдемо, може з там того знімемо, подивимося. Коротше.